Так, всім привіт, КВАДРОМОТО канал. Сьогодні знімаємо вам linhai 300, це ProMax модель в пісочному кольорі. Вони, по суті, зараз всі на складі, що є, продані, але на майбутню партію їх можна розписувати, тому робимо цей огляд. Це моделька 25-го року вже йде. Нагадаю, що 300 конкретно в такому от виконанні вони йдуть на карбюраторі. Але коробка варіатор вже з понижаючою передачею, тобто можна рухатись вгору із прицепами, дублююча педаль гальм. Маленький тахометр, інформативний, показує все, що вам треба бачити. Є, получається, аварійна сигналізація. Так, стартує він з електропуску, ближнє дальнє освітлення, поворотники. Також є у нас клаксон і це, по-моєму, у нас кермування лебідкою. Якщо я не помиляюся, можливо, тут під сідушкою ще будуть пультик для дистанційного кермування. Так, він іде як на повному приводі, так і на задньому, але 300 моделі не обладнані взагалі ніяким розблокуванням і блокуванням диференціалів. Тому тільки вирішуєте або задній привід, або повний. Під'єднується він в електронному форматі, тобто нічого для цього вам не потрібно робити. Кермування здійснюється за рахунок цієї гашетки, ну і обертаючий елемент самого керма. Так, по самому квадроциклу. Передня частина на лінхаях іде обладнана губою металевою, металевим кронштейном під лебідку. Пластикових накладок, як бачите, тут немає, але захищені всі пластикові елементи. Цільна фара ледовська, вона білого кольору, дві лінзи стоять. Передні у нас амортизація незалежна. Хороші, до речі, тут амортики стоять. Сумарно до 300 кг можна перевозити на такому квадроциклі. Спереду А-образний рычаг, бачимо, посилений з розкосом. Шрузи на кожне колесо йдуть у нас окремі. Так, по охолодженню у нас отакий от радіатор, не знаю, чи вам видно, з вентилятором і з охолоджуючою рідиною. Охолоджуюча рідина заливається ось тут зверху, бачимо. Тобто вам треба буде зняти пластик для того, щоб її заправити. Ну, наші хлопці вже на сезон все заправили, тому просто перевіряйте його наявність, щоб все було чітко. Так, по задній частині. По задній частині у вас іде фаркоп, він іде сварний, тобто незйомний, можна зняти тільки ось це яблуко, а цей кріпеж він залишиться, можна під палець використовувати, якщо треба. Дискові гальма спереду, ззаду, вісь тут товста, 32, задній у нас амортик моно, тобто на задню півось іде. На 400-х моделях і на 500-х і так далі вже йде незалежно на кожне колесо. Так, по По посадці. Посадка, в принципі, широка, має широке сідло з кожозамінного матеріалу, але, в принципі, він зносостійкий, тобто не топорщиться, я думаю, що прослугує досить довго. Можна сідати вдвох, є спинка, заливна горловина паливного баку у нас знаходиться по центру, як на всіх квадриках. Непоганий варіант, в принципі, хороший. З правої сторони у вас паркуючий трос, тут написано Only for parking, тобто тільки для стоянки. Затискаєте, виставляєте фіксатор, у вас блокується задній диск. Передніми гальмами можете, в принципі, користуватися, вони теж хорошо відпрацьовують. Лебідка тут іде на тона, тона з 200 максимальне навантаження, тобто можна обмотати і витащити цей квадрик, якщо він десь загрузне. Забув сказати про диски. Диски тут легкосплавні. Розмір 24 8 12. Тут так само буде 12 радіус, але 24 11. А, стоп, тут десятка стоїть. 24 11 10. Тут, виходить, колесо трохи нижче. Хоча візуально я б сказав, що. Ну да, передок трохи задраний, є таке. Так, по поворотникам вони оздоблені, на облік їх поставити можна. Ще з доп. Функцій в цьому році і в минулому почали додавати отакий от підприкурювач. Не знаю, якщо воно вам потрібно буде. Значить, такий коштує 4750 доларів, доставка безкоштовна по Україні, без передоплати. Бронюйте техніку наперед. Зараз вільних їх немає, друзі. Реально вам кажу, техніки зараз розбирають наперед. Тому, якщо хочете, набираєте, бронюєте. Ми, в принципі, можемо без передоплати працювати, але щоб у вас був чіткий намір. Хочу такий квадрик і все. І чекаємо. Всім гарного дня. З вами була компанія КВАДРОМОТО. Пока-пока.